Національна гвардія зараз рекрутує бійців для особливих завдань. Яких саме?
Гвардія наступу. В складі Національної гвардії ми формуємо шість бригад. Ми формуємо їх не на пустому місці. Це на базі військових частин, які мають певну історію, певні традиції, певний досвід, бойовий досвід. Ми проаналізували наш досвід бойових дій на протязі, ми воюємо вже дев'ятий рік, і побачили, що нам треба створювати більш потужні, більш серйозні підрозділи. В ці підрозділи будуть в склад входити і підрозділи артилерії, і танкові підрозділи, і підрозділи інженерно-саперні, зенітно-ракетні підрозділи. На що ми звернули увагу, це на порядок підготовки цих підрозділів. Ми збільшили термін підготовки, ми розділили підготовку на колективну і індивідуальну підготовку. Підготовкою займаються у нас інструктори. Це фактично, якщо взяти професори своєї справи. У нас у всіх одна мета. Мета наша – це звільнення наших територій до кордонів дев'яносто першого року.